Зараз ми маємо зв'язок із Анною Зайцевою. Це дружина колишнього військового, який приєднався до полку «Азов». Вона зараз з нами на зв'язку. Пані Анно, ми вас вітаємо.
Доброго дня, дякую за запрошення до ефіру.
Дякуємо, що ви відгукнулися, Анно. Ну, всю історію ми, звісно, вашу читали і в інтерв'ю, і про те, що ви були з тримісячною дитиною на Азовсталі. Для наших глядачів попросимо вас ще раз, напевно, можливо, стисло розказати про ті умови надскладні перебування в Азовсталі з постачанням їжею, з постачанням води і з тримісячним, тримісячною дитиною. Чи було, я не знаю, дитяча суміш, памперси, тобто про ваш побут там.
Наскільки мені відомо, памперси та суміш, все це доставлялося гелікоптером, і хлопці дійсно зробили надможливе, тому що на той час в мене вже не було молока, і якщо б не вони, якщо б не та суміш, яку вони знайшли, то дитина мала усі шанси просто загинути. А також треба подякувати Рінату Ахметову, власнику Азовсталі, тому що саме завдяки йому бункера Азовсталі були підготовлені, і в нас була їжа, вода на перший час перебування там. І доволі було холодно, бо це декілька поверхів вниз під землею, але завдяки тому, що в нас була азовстальська уніформа, це нас захищало від холоду, а також від того, що інколи були брух та уламки скла, і ця уніформа допомогла, допомагала себе зберегти.
Так само можна маленькі, маленьку деталь, просто вона, я думаю, для багатьох шокуючою є про те, який був дефіцит води. І ви розповідали раніше в інтерв'ю, що однією пляшкою води могли там і дитину помити, і себе, і ще й потім її там і попрати речі якісь дитячі. Тобто ось до такого доводилося вдаватися, правильно?
А, інколи так, інколи умови були настільки жахливі, що а, мій батько під обстрілами, він знаходив пляшки води просто по а, різним цехам Азовсталі. Це було дійсно важко, це був справжній виклик долі.
Пані Анно, чи усвідомлювали ви, що росіяни не зупиняться? Адже вони прекрасно знали, що на території Азовсталі не тільки військові перебувають, а перебувають і цивільні.
Звичайно, в якийсь момент ми втратили надію, ми вже не вірили, що ми звідти зможемо вийти, але завдяки тому, що були залучені Червоний Хрест, ООН, завдяки тому, що наші українські військові якось домагалися зелених коридорів, ми врешті-решт були врятовані.
Угу.
Ви провели на Азовсталі з дитиною шістдесят п'ять днів. Розкажіть, як відбувався вихід звідти і що трапилося далі про той жахливий фільтраційний табір, де і росіяни, і ФСБшники, і так звані ДНРівці вас допитували, як це все проходило?
Ми вийшли з Азовсталі тридцятого квітня, я дуже гарно пам'ятаю цю дату, бо моя мама була в цей час зі мною, і в неї в цей день день народження. Тобто такий був, можна сказати, подарунок не тільки для неї, але й для усіх нас, для усього нашого бункера. Я думаю, це теж був наш другий день народження. Українські військові довезли нас до набережної, а далі вже передали до рук представників Червоного Хреста та ООН, і ми пересіли на інший автобус. Вночі я тільки побачила, що піксель форми військових, які були в автобусі, він трошки відрізняється від нашого. Я зрозуміла, що це вже російські військові, тобто вони нас везли до фільтраційного табору. І там же нас допитували представники Еф Ес Бе. Нам, по-перше, наказали роздягнутися, тобто повністю бути оголеними. Нас дивилися в резинових перчатках, їх не змінювали, тобто жодної гігієни, жодної поваги до людського тіла. Росіяни намагалися знайти на наших тілах якісь відмітки, що ми військові, що ми не цивільні. А також вони шукали якісь татуювання, особливо там з націоналістичними символами. В мене вони знайшли татуювання французькою мовою «La vie est belle», «Життя прекрасне», і вони вирішили, що це німецька, і вирішили, що я нацистка. А також вони брали усі наші телефони, під'єднували їх до ноутбуку і повністю перекачували усю персональну інформацію, яка була в наших гаджетах.
Ви, до речі, видаляли щось з телефона, ну, коли вже зрозуміли, що їдете в автобусі з російськими військовими і, напевно, розуміли, куди вас привезуть, чи чистили телефон?
А я видаляла, звичайно, я видаляла усі фотографії, які були пов'язані з моїм чоловіком, ем, тому що він військовий. Але, на жаль, коли мій телефон було під'єднано до комп'ютера, в них є доволі професійні люди, молоді люди, до речі, які займаються тим, щоб повністю всі дані перекачувати.
Пані Анно, ми е, ті події, згадуючи, пам'ятаємо, як важко було достукатися до міжнародної спільноти, до, е, щоб надавити, натиснути на Путіна, щоб він створив певний гуманітарний коридор для виходу і цивільних, і наших військових з е, Азовсталі. Ми знаємо, що ваш чоловік перебуває в полоні. Наскільки зараз цей процес і хто, хто долучений до процесу обміну, і що саме зараз, можливо, вам якісь подробиці відомі, чи є якась інформація, коли він зможе повернутися?
Наразі, на жаль, в мене немає жодної інформації стосовно мого чоловіка. Я навіть не знаю, чи він живий, я не знаю фізично, де він перебуває. Останній раз я його бачила сімнадцятого травня, коли він виходив з полону. Я його побачила на одному із пропагандистських відео. Він був поранений і виходив на милицях з Азовсталі за наказом. А стосовно того, як ми працюємо разом із міжнародними спільнотами, ми вже, я вже їздила і до Риму, до Папи Римського, також зараз долучаються інші організації, такі, наприклад, як «Серце Азовсталі», яке створив Рінат Ахметов. Ми співпрацюємо разом із координаційним штабом. А також Наталя Заріцька, одна з дружин військовополонених, зробила свою особисту організацію «Жінки зі сталі». А, тобто це дійсно такий ем, делікатний процес, і головне в цьому питанні – це не нашкодити.
Анна, ми вам надзвичайно вдячні, що ви знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Бажаємо вам сил, витримки у вашій непростій, направду, боротьбі. Тримайтеся, будь ласка, будьте сильною, принаймні вам точно є заради кого бути сильною. Я зараз про вашу дитину маю на увазі. І дякую ще раз, що долучилися до нашого ефіру.